Продовжуємо телемарафон. На зв'язку з нами Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Сергію, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні в першій половині дня надійшла новина про те, що вся Луганщина знеструмлена. Чи вдалося хоч частково зараз відновити десь електропостачання?
Так, дійсно, орки там своїми обстрілами е, цілодобовими нищать всю інфраструктуру. І перебиті були і п'ятисотка, і двохсотка, але півгодини тому все ж таки вдалося відновити частково, і от е, Сєвєродонецьк зараз вже з електрикою.
А інші населені пункти є шанси? Чи там все під обстрілами?
А, там проблема в тому, що навіть е, не те, що там все під обстрілом, там настільки вже все розстріляно, що нема до чого просто приєднуватись, на жаль. Ну, е, Сєвєродонецьк, коли я кажу, то це не тільки місто, а це і е, поруч населені пункти невеличкі, які входять в громаду, але не всі.
Зрозуміло. Е, Ще один важливий момент. Кілька годин тому повідомляли про серію вибухів у Кремінні, якихось потужних. Можете деталізувати, що це було?
Да, чудова новина для нас. Той морячок з корабля «Москва», який палив там на палубі, він е, і до нас завітав. Е, і коли в Кремінній почалась нарада силовиків та так званого е, народного ленерівського мера, е, як вони люблять казати, е, стався, прозвучав хлопок. Після того хлопку е, півбудівлі там знесло разом з усім силовим блоком і тими колаборантами, е, які мали б е, е, надалі очолювати е, окуповану територію.
Тобто, я так розумію, що ще не всі приємні новини з Кремінної, результати цього, як ви кажете, хлопка, по-українськи вибуху, будуть іще надходити і надходити.
Та, звісно, тому що е, по перехопленню, яке ми отримали, е, дуже багато в них силовиків там лишилось назавжди в Кремінні і дуже багато важко поранених. Ну, сподіваюся, що вони так само отримують путівку двісті.
Тобто мова і про російських окупантів, і про колаборантів місцевих, так?
Так, там збірна солянка була.
Прекрасні новини надходять от з Кремінної, хто б міг подумати під вечір. Е, повернімося до цивільних також. Е, наскільки люди евакуюються і чи є шанс, що ще когось можна вивезти?
Ну, все більше і більш повільніше проходить евакуація, не дивлячись на те, що, я вже казав багато разів, ну, реально кожного разу, кожного дня евакуації займаються люди, ризикуючи власним життям.
Там навіть якщо десять-тринадцять людей приходить, як сьогодні в Сєвєродонецьку, то все одно автобус їх вивозить. вісім, три, п'ять, все одно ми будемо вивозити людей до останнього. Але сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо все ж таки збільшити кількість людей, тому що ну, вдається спілкуватись з деякими в укриттях, вдається доносити е, такі аргументи, щоб люди е, дослухались до нас і все ж таки виїжджали.
Сергію, а як вам це вдається, ну не відкриваючи якихось таємниць своїх професійних, тому що я коли читаю про методику дій російської армії на Луганщині, на Донеччині, вони просто населені пункти зрівнюють з землею, ті, які не можуть взяти. І при цьому вам вдається ще підганяти автобуси, щоб вивозити цивільне населення.
Ризикують всі, ризикують місцева влада, яка займається евакуацією, ризикують водії, які сідають за кермо автобусів, ризикують поліцейські, які так само виїжджають, ризикують волонтери, які допомагають. Всі ризикують. Це, це реально люди ризикують життям, тому що все настільки прострілюється, що зараз навіть дорога з Лисичанська до Сєвєродонецька – це вже небезпека. Ну, але що робити? Це наша робота. І всі її роблять на сто балів.
Ну, просто досвід Маріуполя показує, що росіяни якось особливо нервово ставляться до цих гуманітарних коридорів і їх в тому числі обстрілюють. У вас є такі випадки зараз?
В нас навіть сьогодні, на жаль, призупинилась евакуація з Рубіжного, тому що зранку автобус, який поїхав забирати людей, на жаль, був обстріляний, пошкоджений автобус, і ми розуміємо, що вже небезпечно вивозити людей, і ми поки що зупиняємо евакуацію з Рубіжного.
Ну, прикро це чути, але зрозуміла мотивація. Дякую, Сергію, за те, що знайшли можливість до нас долучитися. Сподіваюся, наші сеанси зв'язку будуть такими ж стабільними і надалі. З нами був на зв'язку Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Отож, за його інформацією, звичайно, ситуація з електрикою трошечки поліпшилася, але ну наскільки це взагалі можливо говорити в умовах Луганської області. Але от хороша новина, тепер треба буде слідкувати уважніше за Кремінною. Декілька годин тому прозвучав вибух і було накрито велику нараду силовиків з місцевою владою самопроголошеною. І російські окупанти разом з місцевими колаборантами тепер внаслідок, як кажуть росіяни, хлопка схлопнулися.